Питання вирішується в комплексі. А в комплексі воно вирішується дуже просто. Заяву на стол, чергові, позачергові перевибори, обрання нового достойного мера, який буде вирішувати всі ваші питання. Наші питання всіх, всіх ваших дружин, всі по вашим питанням, по землям, по вашим будівництвам, по всім вашим справам. Алина, не интересно, да все равно же вырежете, я знаю. Не покажете, я понял. Ну, там наказ у вас есть по Атрохе определенный, это мы все в курсе Есть, есть, есть.
Трохи у нас наказ.
До Атрохи еще доберемся до вашего. Передайте ему большой привет лично от меня.
До нашого.
Я его ищу, ищу по всей области.
Я сделаю себе удостоверение.
Да, и еще, Алина, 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 хоть вы и Коржинская, очень близкий корень у нас с вами, прізвище нашого, да.
Но слава богу, мы не родственники.
Да. Но працюєте ви зовсім не на Україну, скажімо так. І далі я вам хочу передачу, Аліна.
Я не на Україну?
Я вам офіційно зараз при всіх тут запитую, буде для Коржа на дитинці 5 хвилин на того, щоб на передвиборчу кампанію?
А голову Леніна принесете?
Значить, спитайте, будь ласка, у свого власника, не керівника, а власника, дасть він мені 5 хвилин на вашому телеканалі чи ні?
Зараз ви являетесь кандидатом в депутаты.
Так.
Платно? Пожалуйста.
Значить, скільки вам треба грошей?
Ну, я не знаю, я не в рекламному відділі.
Скажіть, скільки я занесу. Я продам пів Леніна і занесу вам на канал.
А, так продасте?
Щоб ви мене пустили.
А нічого, що це комунальна власність?
Ще раз.
Нічого, що це комунальна власність?
Комунальна власність була зруйнована.
Вами?
В тому числі і мною. Так.
Тобто ви вважаєте, що ви можете його продавати?
Значить, ще раз, передайте своєму власнику, що я його шукаю, я хочу з ним поспілкуватися перед камерою.
Я думаю, якщо...
І ті люди, які сидять біля його офісу, оті мордовороти, вони самі себе бояться, а не мене лякають. Зрозуміли? І хай вони ходять ото краями, і до лампочки вони ні на що не впливають.
Ви ж повинні розуміти.
Вот, ці люди, армія, яка нанята, вона неефективна і дорого в утримуванні. Передайте своєму власнику, Владік, виходи биться один на один, я вже тобі казав.
А чого ви мені розповідаєте? Я його й не бачу.
Ну я раз туди до мера за стол і хай пише заяву на звільнення.